Всім привіт, всім доброго ранку. Подивіться, чим ми рано займаємось. Чоловік косить, косить зранку такі трави, що позаростали, все мусимо поскошувати. І все кроликам, все. Кроликам все не дається, бо все зелене, але качкам, курам все ми все даємо. І я прошу чоловіка, би поміг мені поколоти кроликів. А він каже, що мені все і самі добре виходить. <laughs> То я мушу йти, мушу йти зараз колоти е, кролики, бо нічого мені не виходить. <laughs> Каже, що поможе, але, але, але ти, тобі самі виходить добре. Всім привіт ще раз. Прийшла, прошу, щоб поміг поколоти кролики, бо купили вакцину, і вже вакцина у холодильнику від, від четверга. І, і от таке от, зараз йду, буду все робити. Що зробити? То забуду, то ще щось, то ще щось, ну, але треба йти і, і все зробити, бо все не поможе. Бачите, вже су стежку прокосив. Я там прополола, прополола, петрушку знов, трохи петрушки вирізали, вирізали по, в морозилку. О, а тут, тут трохи прополола, ще свої лілії нічого не, не зрізала, нічого, треба, певне, що позрізати, не знаю. У нас сонце, звідти сонце, а звідти хмариться. Напевно, що буде дощ, я навіть не знаю, що то буде. Ну, нема такої жари, нема жари. В общем, таке во. Виноград трохи обрізала в садик діточкам, там діточки гралися, бігали. Я думаю, я їх повгощаю, у нас біженці є, бігають біженці, та я їм нарізаю винограду. О, такого, що більше дійшов. В общем, така во у нас ситуація. О, двір чоловік покосив у дворі, ще там трохи не скосив туди далі. Квітки ще, троянди ще цвітуть. О, ще собі, ще така краса. Ще виходиш, то ще така трохи є краса у нас. О. Ну, то ще трохи, знаєте, ось сюди треба, треба її е, е, піднести, більше прив'язати ту гілю, бо вона мішає проходити. Та яке ми тут ходимо, ми більше туди по стежці ходимо. О. А, бачите, все-таки та катайпа моя пропадає знизу, то цілий час то листя обриваю, то треба її, не знаю. Та ви, ви, виріжу її знов, буде лише ця одна. А вона, бачите, як росте. Треба буде верх теж її ще зрізати, бо вона була нижче, бо потягнеться до небес. О, я перезуваюся в шльопанці, е, такі, бо я ще в тапочках кімнатних вийшла, так була. О, а перезуваюся в шльопанці і йду, і йду. Хто?
Злетіла? Ну, то нічого. Га?
Можеш ти зняти, вона ходить в саді.
У саді качка ходить. Най собі ходить, я піду її заверну. Дивіться, ця троянда така, що я вам показувала, подивіться, як вона, як вона е, цвете. Дуже, дуже цвете, красота. А о, вербу знову треба різати. Вже її два рази підрізала і ще третій раз. Не знаю, що треба буде четвертий раз, чи не треба буде. Отака во, отако у нас. Отако у нас. І ця троянда пустила аж, аж до гори. І от цвете. І там то цвете, і там цвете. <laughs> Я вже зрані проходжую, то, то все, все знімаю. Бачите, все, що я вам казала, ця гортензія. Вона дуже довго буде в таких буклях, поки вони почнуть висихати. Такі зелені, зелені. Аж ти. Тут ще не докосив. Аж ти, які ще трави, ще не докосив. О. І цей виноград дітям рву біленький. А, думала, що буду, то най діти їдять. Діти в садіку, то най їдять. Щось ми собі вщипаємо, а то дітям, то й най, най поїдять. В общем, таке во, пройшлася вам тако, показала. А булька дежурить за мною. Чого ходиш за мною? Чого ходиш за мною? О, отако. Така сьогоднішня в нас погода і така красота. О. Все. Саша не цвете, не знаю, чи вона ще буде розцвісти, чи ні. Треба той бурінець в ній вимикати. Та цвете. І са бордюрна почала ще раз е, цвісти. А тут треба виломати. Виломати, щось вона така, та трояндочка, е, не росте вище, якась така, тримається, тормозить, бідненька. <coughs> А са бордюрна пустила аж туди, буде аж цвісти е, в тім, в туї. Аж цвіт пішов в тую. О, така туя. І виноград той дикий, що я вам казала, потім ходжу, той виноград зриваю, зрізаю. Коротше, маємо таку е, живу загорожу від садіку. О, лиш то, що шкода, що там пропали е, ті туї, то там, або я посадила, ви видите, там вона може буде. Але чекайте, за ким вона буде, та туйка, як всі вже так всі розросли, вони її там, там загороджують. Може, і так заростуть, що й тої туї там не треба буде малої, що я її там посадила була. Розумієте? Подивіться. Видите, я тут був проміжок такий, а я ту туйку посадила, то може її не треба буде там.
Ну, але що, я що знаю, що зробити, будемо вийти, як вона буде далі. Попробую її звідти. Викопала я би її звідти і в друге місце пересадила, там, де вона більше потрібна. В общем, така ситуація. Така ситуація. Ну ні, все дуже добре. Все дуже добре. Ще й треба спокою, а так в нас все дуже добре. Виноград той, що чоловік поливав, вливав, він таке, в таке пекло, розумієте, в таке пекло він е, приймився і як розпустився, підріс. А тут, що посадив другий, щось не знаю. Щось пропадає, чи він пропаде, чоловік його вливає, і чи він пропаде, чи він буде, я не можу вам сказати. В общем, таке во. Нас чекають гарбузи. Мене, мене, мене чекають гарбузи. О, будемо привозити з городу, вибирати і сушити. Вже тепер будуть чекати гарбузи. Коротше, роботи робиш і не переробиш. Добре, буду йти колоти кролики. Чекай, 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 чекай. А ти думаєш, воно коли не хотіло, то тоді воно і не, і не було. Чекай, чекай. Все, все, все. Все, і все, все. Цих два я вже вколола. <laughs> Ви така, що я сама, то най носить. Поносить ще, то візьме е, третє. Там два лиш було? Ага, два лиш їм було. Ну, то добре. О, все, зараз звідси всі троє повикидаю сюди мені на млин. О, на млин поскладає. І я собі поколю. Наберу ще зараз. О, добре. Все, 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 все. Все, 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 все. Цих два забирай. Покололи ми вже кролики. В хіті доколола. У нас вісімнадцять штучок їх є. То покололи. Та я е, ще дощик почав крапати, знаєте, дощик почав моросіти і, і ходила, ще помогла йому то то сінце зібрати, що він скосив в суботу. Ну, та й все. Та я що знаю, думала йти на фасолі, чи то йти на фасолі, чи то що робити. Я, я не знаю, що я маю зараз, <laughs> зараз робити. Е, то то все має їсти. Нема, знаєте, я скажу вам, нема свиней, нема роботи. А як ми мали купу свиней, то роботи було досить. А, а нема свиней, то вважаєш, що це не робота, це що бігом-бігом роз, розсипав, роздав та й кілька всього.
То чоловік йде зараз на роботу, а я лишаюся вдома. То я не знаю, що я маю зараз робити. Навіть не знаю. В город йти, а як зараз буде дощ, ті фасолі. Та може піду і зараз тут во, е, сховаю там під навіс трохи тих фасоль, а потім сіду то й собі е, їх е, переберу. То все, все, будьте здорові, щасливі. <clears throat> Всього вам найкращого і бережіть себе і своїх рідних. І щиро вам дякую за вчорашні коментарі, за перегляди, за підписки. Я дуже рада, <laughs> не знаю, навіть не знаю, як вам сказати і що вам сказати. <laughs> Чекаю на вас і на ваші коментарі. Все. Всім пока, пока.